Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Наближається вже скоро сезон викопування картоплі. Новий урожай треба буде чимось возити. Дастер гробить не хочу на городах. Тому вирішив розпочати новий проект. Закупив отакий метал, профільну трубу, листи. І, як ви напевно здогадались, буду будувати причеп до мотоблока. Як я казав, машину жалко, тому буду потихеньку переключатися на мотоблок, бо на городах має він працювати і робити всю грязну роботу і тяжку. Тому розпочав будівництво такого причепа. Я думаю, його можна буде і до трактора чіпляти, і до мотоблока, до міні-трактора мається на увазі у майбутньому. От. Купувати готовий не захотів, бо вони ділані з фольги. Є Жигульовський, але немає змоги його чіпляти. Тому вирішив таку придбати балку заради тормозів. Це задня балка від Audi з колесами, з амортами, з пружинами, з усім. І ось тут є 4 точки кріплення до кузова. На ці 4 точки я й буду кріпити раму, варити прицеп, а зверху вже буду якось мудрувати кузов. Тому ось так воно приблизно виглядає. Проєктована вага причепу буде 300 кг. Жигульовський у мене важить 220 чи 250. Він навантажувався тонною і, ну, так, на пределі був. Ну, цей буде важити 300, зато з запасом прочності. Так що спостерігаємо. Хочу ще пару слів сказати про те, що у мене було три варіанти. Ну, у мене є потреба в прицепі до мотоблока. І в мене було три варіанти вирішення. Перший — це взяти свій жигульовський прицеп, переробити кріплення на кінцю отут під мотоблок і їздити ним. Але це варіант найдешевший, але річ у тім, що на ньому немає тормозів. Тому я відмовився від цього варіанта. Хай буде автомобільний собі окремо, а мотоблочний окремо. І залишилось два варіанти. Перший — це купити готовий, І третій варіант — це піти тим шляхом, яким пішов я. Придбати якусь задню балку від будь-якого автомобіля. В моєму випадку я знайшов балку від Audi A4 і <clears throat> з тормозами. І побудувати до нього раму, кузов. І зробити так, як мені хочеться, і по надійності не переживати, і по конструктиву зробити, втілити в життя всі свої побажання. <clears throat> Тому я пішов саме цим шляхом. Ну і зараз, як бачите, втілюю свої ідеї. Коротше, сама балка від А4 Audi, вона така теж дебеляча. Там ні метал 2 чи 3, не знаю. Не міряв. Ну така. Ну, сама машина теж не легка. Я думаю, що тону видержить ця балка легко. От. Тим більше, що я ось підсилюю раму її. Я думаю, що буде норм. Що я вирішив? Я взяв метал 60 на 40 четвірку на каркас рами. І з неї оце виварюю отакий каркас. От. Зробив тут. Тут основна задача зробити оці упори зараз під амортизатори і під пружини, щоб було надійно. Ну, посередині тут вийде кузов шириною десь метр 10. От, сама база не дозволяє зробити ширше. Повторюсь, що бюджет цього варіанта і готового одинаковий. Але я думаю, що по надійності мій буде надійніший за той, який можна купити. Ось отак виглядає задня балка від Audi A4. Тут пружини. Зараз покажу. Ось таку. Пружини, амортизатори і задній цей. Не задній, а в принципі стабілізатор. Ці всі три речі вони амортизують. Я думаю, що тонну чи дві можна буде грузити. Так. Отак ось виглядає рама зварена.
Ось. Повторюсь, що буде самоскид. Тут ось приварю вуха, і буде система переворачування. Так, закінчив обварювати раму. Ось такі ось шви получилися. Так, зараз покажу. Самі красиві ось. Воно. Коротше, як міг, так і зробив. Але вже хочу показати, що ось пружини на місці. Такі стакани позварював. Уже все при кучі. Амортики, пружини. Ось такий ось загальний вигляд. Жартуємо, кажемо, що сюди чи водний мотоцикл ставить, чи як, чи цей, чи катер не вистачає. Насправді кузова не вистачає. Зараз буду робити кузов. І так, готовність причепу 90%. Отак ось самоскид виглядає. Кузов із профільної труби 50 на 30, товщина тройка. Оці перемички 25 на 25 двойка. Так, переворотний механізм. Ось такі вуха поварив. Тут до кузова прикрутив підвісний подшипник. Ці два підшипника з діаметром на 20, пальці на 20 мм. Так, зараз кину лист желіза отой. Зроблю перемички на борта і буду задній борт робити. А так уже майже все готово. Так, хотів ще раз зблизька показати, може, забув. Ось такі завіси поробив для кузова. Ось так ось.
Поробив завіси. Дирка на 20 мм, пальці на 20 мм. І отакий підшипник. Все. Так. Що сьогодні? Обварив дно, перевернув кузов. Попідсилював, щоб не грало, щоб лист не грав. Поприварював перемички на борта. Ось всі. Зробив задній борт. Залишилось пообшивати борта бокові, передній і задній, і все. Ну і ще треба токарні роботи. Прицепний механізм зробити. Ну і сідлушку. Так що такий прогрес. І так, минав якийсь там енний день. <clears throat> Доробив на силу прицеп. Ну як, прицеп ще не доробив, бо тут по мілочі ще куча роботи, але доробив кузов, доробив заднього борта. І ну, вже хоч схожий на прицеп. Так, про технічні характеристики: розміри кузова 2,05 на метр. Це внутрішні розміри, зовнішні 2,10 на метр і 6 сантиметрів. Профіль на дишлі на рамі використовувався 60 на 40, ні, 60 на 30, ні, 60 на 40 четвірка. На кузові профіль був 50 на 30 трійка. І оці тоненькі були 25 на 25 на 2. От. Отако. Задня балка Audi A4. Знизу виглядає ось так. Пружини, амортизатори, стабілізатор. Все працює. Так. Доробив заднього борта. Тут така система. Чотири завіси, два внизу і два вверху.
І скільки тут функцій? Перша функція — це відкрити борт. Верхнє відкривання відкрив, борт відкрився. Нижнє відкривання, як самоскид, ці відсунув завіси, він так відкидується сам. Третя функція — це знять. І четверта функція — це закритий борт. Так. Орієнтовна вага причепу десь 300-320 кг. От. Такий кузов всередині. Поварив електродом, як зміг, але більш-менш охайно. Ага, ще хотів показати ззаді його знизу. Ось така балка. Так, кліренс не заміряв, але орієнтовно сантиметрів 20 є. Побачу, як він себе в роботі покаже. Пригрузю його тонну, дві і подивимося на його можливості. Так що такий тепер маю прицеп.